І, ну, все одно люди з недовірою відносяться спершу, коли ти для них там нова людина, а потім починають розкриватися, і це дуже класно.
Так, так.
Але якщо вони дізнаються, що ви комусь щось винесли, вони перестануть вам довіряти раз і назавжди.
Да, да, в цьому, в цьому та і, і сенс, да, цієї взаємодії, комунікації, що, по-перше, ти будуєш цю довіру, да, на ван-ту-ванах через е, анонімні опитування. От, що людина має зони, в яких вона може висказати все, що вона думає, виразити всі свої емоції. Ми даємо цьому місце і простір. От, і через це людина розуміє, що вона цінна. І з часом оцей інструмент, да, комунікації, він дуже ефективним стає. І тут ейч ар, коли побудовані оці стосунки зі співробітником, деколи не треба бути в шпагаті, тому що він прийде до людини і скаже їй, як є, та, що є якась складна ситуація, що нам е, треба, не знаю, там потерпіти, чи піднапрягтись, чи, не знаю, заовертаймити, ще щось. От, і е, через це е, можна, ну, з людьми законектитись дуже сильно, отримати е, класний результат від такої співпраці.
Угу.